Привіт, дорогі друзі! Сьогодні подам вам тему, яку дуже сумніваюся, що хтось взагалі вам подасть, тим більше в такому вигляді, але це дуже сильно допоможе вам систематизувати взагалі граматику іспанської мови. Отже, ми сьогодні будемо говорити з вами про verbos irregulares. Irregulares – це неправильні дієслова, але не плутайте з verbos individuales, так? Тому що ми часто individuales так само називаємо неправильними дієсловами. Я нагадаю, хто, можливо, пропустив, що в іспанській мові усі дієслова вони поділяються на три величезні групи. Перша група – це будуть дієслова правильні, і, відповідно, вони будуть відмінюватися за певними правилами. Ми пам'ятаємо, що там є перша, друга, третя дієвідміна і є правила відмінювання таких дієслів. Хто раптом не пам'ятає, ось тут я залишу за посиланням два відео. Це будуть правила відмінювання дієслів першої дієвідміни і друге відео відмінювання дієслів другої та третьої дієвідміни. Є в нас велика третя група, остання, це verbos individuales, які ми з вами вже почали вивчати. Ми вже знаємо ser, tener, скоро будемо вивчати інші інші дієслова. І такі дієслова потрібно просто запам'ятати. Немає іншого виходу, як їх запам'ятати. І є ще одна група, велика доволі, це verbos irregulares. Тобто дієслова неправильні, але це не значить, що їх треба повністю вивчити. Насправді на такі дієслова є правила, за якими дієслова відмінюються. При відмінюванні використовується з одного боку правило відмінювання правильного дієслова тої чи іншої дієвідміни, і з іншого боку накладаються додаткові правила. Я вам систематизую такі дієслова і систематизую їх в 5 великих груп. Сьогодні ми вивчимо першу таку групу verbos irregulares і навчимо їх відмінювати. Отже, це група дієслів, в яких відбувається наступна зміна при відмінюванні. У цих дієсловах є в корені голосна «е», яка при відмінюванні, стаючи в наголошене положення, буде цю голосну в корені «е» змінювати на дифтонг «і-е». Por ejemplo, el verbo entender. Entender – розуміти. Коли ми відмінюємо таке дієслово, в нас виходить наступне. Ми розуміємо entender – дієслово другої дієвідміни, бо закінчується на «r». Ми відкидаємо наше «r», додаємо у всіх особах власне закінчення другої дієвідміни, але ми робимо ще дещо. Ми нашу голосну «е» змінюємо на el diptongo IE. І в нас виходить yo entiendo, tú entiendes, él, ella, usted entiende.
Так, з'явився дифтонг. Але будьте уважні, nosotros entendemos, vosotros entendéis, тому що ця «е» в положенні вже в цих формах дієслова, вона не буде наголошеною. І, відповідно, в формі nosotros, vosotros у нас не виникає дифтонга. В цьому випадку ми відмінюємо це дієслово в цих особах лише за правилами, і додаткові правила не накладаються. І, відповідно, далі ми дивимось ellos, ellas, ustedes entienden. Ellas, ellos, ustedes entienden. Так? Бачимо схему, відклали собі її в голові, що отакий дифтонг у нас буде з'являтися у всій однині і у третій особі множини, а перша, друга особа множини в нас будуть залишатися без змін. Давайте тепер відпрактикуємо цю навичку, подивимось на ті дієслова, основні дієслова, де буде відбуватися така зміна, де буде з'являтися такий дифтонг. І зараз на екрані ви бачите декілька таких дієслів. Давайте спробуємо провідміняти дієслово pensar. Pensar перекладається думати. Думати – дуже важливе дієслово. Ми часто скажемо «yo pienso» – я думаю, і висловити свою думку pienso. Але треба не забувати, що в цьому випадку в нас з'являється дифтонг оцей. Да? Було pensar, а тепер pienso. Да? Наголошений склад наш змінює е на IE. І далі давайте будемо рухатись далі. Pienso, tú piensas, él, ella, usted piensa, але nosotros, nosotras pensamos, vosotros, vosotras pensáis і ellos, ellas, ustedes знову piensan. Так? Дуже просто взяли правила першої дієвідміни відмінювання, наклали ще одне правило, зміну дифтонга е на IE, і в нас, власне, все вийшло. Давайте спробуємо зробити те саме з дієсловом empezar. Empezar – розпочинати. Yo empiezo, tú empiezas, él, ella, usted empieza. Nosotros, nosotras empezamos, vosotros, vosotras empezáis y ellos, ellas, ustedes empiezan. ¿Sí? І залишу для вас ще декілька дієслів, знову ж таки, з домашнім завданням, від якого ви не можете відмовитися. Всі, хто подивився це відео, мають зробити дві речі. Перше – поставити лайк, і друге, звичайно, зробити домашнє завдання. Додаткові речі, якщо ви не підписались на канал, підписуйтесь, робіть активним дзвіночок, приєднуйте друзів своїх. А наступні дієслова, які вам потрібно буде провідміняти, в коментарях хоча б одне дієслово обов'язково напишіть. Це дієслово querer, Querer – любити, хотіти, cerrar, cerrar – зачиняти, preferir, preferir – надавати перевагу, sentir, sentir – відчувати, дуже важливе дієслово, вживається в значенні «я відчуваю себе, наприклад, погано, погано себе відчуваю». Тому дуже важливо його вміти відміняти. І можемо ще провідміняти дієслово advertir, convertir, помічати, перетворювати відповідно. Отже, берете хоча б одне дієслово і в коментарях пишете, як воно відмінюється. А вже наступного разу ми попрацюємо з наступною групою дієслів і, відповідно, там будуть уже свої зміни. Тож будьте уважні, не пропускайте наступні відео, робіть активним дзвіночок, підписуйтесь на канал. Я прощаюся з вами до наступної зустрічі. Hasta la vista! Hasta la vista!